Якщо ви стежите за вмістом кімнатних рослин, ви, напевно, знайомі з повітряною рослиною Tillandsia ionantha. Його ще називають нареченою або небесною рослиною через красиві рожеві та червоні відтінки листя та приголомшливі рожево-фіолетові квіти. Це епіфіт, тобто йому не потрібен ґрунт, він росте на деревах і деревині. Якщо у вас не дуже виходить доглядати за кімнатними рослинами, цей вид відмінний варіант. Йому потрібні лише світло і вода, що може піти не так. Tillandsia ionantha можна розмістити на шматку дерева в тераріумі або підвісити за допомогою дроту. Він точно стане родзинкою вашого інтер'єру. Давайте розберемося, як доглядати за цією рослиною, щоб воно радувало вас довгий час. Огляд рослини. Тип рослини – епіфіт. Сімейство – Бромелієві. Рід – Тілландсія. Вид – Tillandsia ionantha. Батьківщина – Центральна Америка. Освітлення – яскраве розсіяне світло. Висота – 15-30 см. Полив – регулярний. Шкідники та хвороби – попелиця, борошнисті червці, довгоносики, коренева гниль. Догляд – низький. Тип ґрунту – не потрібно. Зона морозостійкості – 9-11. Що таке Tillandsia ionantha? Цей вид відноситься до сімейства бромелієвих, так що його родичі – ананас та інші рослини з колючим листям. Батьківщина. Tillandsia ionantha та інші бромелієві часто вважаються екзотичними, оскільки їх батьківщиною є Нікарагуа, Коста Ріка, Мексика та деякі регіони Південної Америки. У природі вони ростуть на деревах в горах, пустелях і лісах. Характеристика. Листя Tillandsia ionantha нагадують ананас вузькі і колючі. Зазвичай вони зелені біля основи і яскраві на кінчиках, а квіти – трубчасті, фіолетові. В ідеальних умовах рослина може вирости до 30 см, але зазвичай залишається менше. Цвіте воно тільки раз в житті, після чого гине, але залишає діток нові паростки. Тож у вас завжди буде продовження. Ця рослина не має коріння для поглинання вологи, натомість використовує трихоми на листках, які збирають воду та поживні речовини з повітря. Якщо у вас вдома сухо, доведеться частіше оприскувати рослину. Різновид. Є кілька популярних сортів. T. ionantha, Fuego, найяскравіший, з вогненно-червоним листям. T. ionantha, Rubre, буває жорсткою, росте вертикально, і м'якою, ширше і коротше. T. ionantha, Maxima, схожий на рубре, але більший і з більш товстим листям.
Мексиме можна поступово привчати до прямого сонця, але робити це потрібно обережно, щоб не спалити листя. Як вирощувати? Догляд за Tillandsia ionantha досить простий. Хоча це не посадив і забув рослина, воно прощає невеликі помилки. Освітлення. У природі ці рослини ростуть у тіні дерев, тому їм потрібне яскраве, але розсіяне світло. Якщо в кімнаті є тіні, але при цьому досить світло для читання, освітлення відповідне. Не ставте рослину під прямі сонячні промені біля південного вікна, листя згорять. Краще розмістити його в кутку кімнати або біля північного вікна. Можна використовувати і штучне освітлення. На вулиці Tillandsia можна тримати тільки в теплому кліматі, зона 9 і вище, в тіні або при розсіяному світлі. Полив. Рослина любить вологість, але не переносить перезволоження. Оптимальний спосіб поливу – замочування у воді на 20-30 хвилин раз в 1-2 тижні. У сухому кліматі або при яскравому світлі можна робити це частіше. Між замочуваннями оприскуйте рослину теплою водою. Якщо в кімнаті є зволожувач повітря, Tillandsia буде відчувати себе чудово. Ґрунт. Ґрунт не потрібна. Це епіфіт, який в природі росте на деревах. Ви можете розмістити його в тераріумі з камінням, піском або деревиною, або підвісити на дроті. Ґрунт тільки зашкодить, коріння можуть загнити від надлишку вологи. Температура. Ідеальна температура від 16 до 27 градусів. Рослина витримує короткочасні похолодання до 10 градусів і спеку до 32 градусів, але краще не ризикувати. Якщо температура опускається нижче 10 градусів, заносите рослина в будинок. Добриво. Tillandsia майже не потребує підгодівлі. Якщо хочете удобрювати, використовуйте спеціальні склади для повітряних рослин. Їх можна додавати у воду для замочування або оприскувати листя. Догляд. Рослина сама скидає старе листя, але якщо хочете, можна акуратно видаляти їх біля основи. Також можна обрізати відцвілі квіти. Основна обрізка – це відділення діток від материнської рослини, про що ми поговоримо нижче. Розмноження. Розмножується Tillandsia дітками, які з'являються після цвітіння. Материнська рослина гине, але навколо нього утворюються нові паростки. Їх можна залишити або відокремити, коли вони досягнуть половини розміру батьків. Акуратно відірвіть дитинку, намагаючись не пошкодити коріння. Нові рослини будуть рости, цвісти і також давати потомство, так що у вас завжди буде запас Tillandsia. Проблема. Хоча ця рослина невибаглива, деякі труднощі можуть виникнути. Проблеми зростання.
Основні проблеми. Сухі коричневі кінчики, не вистачає вологи. Жовті м'які листя перелив. Жовте листя плями занадто багато світла. Після цвітіння рослина гине, це нормально. Просто відокремте діток і вирощуйте нові. Шкідник. На відкритому повітрі можуть з'явитися попелиці. У приміщенні частіше зустрічаються борошнисті червці, білі комахи, схожі на вату. Видаліть їх ватним диском, змоченим у спирті, і промийте рослину водою. У південних регіонах може з'явитися бромелієвий довгоносик, він харчується листям і корінням. Хвороба. Єдина серйозна хвороба коренева гниль через перезволоження. Якщо рослина почало гнити, його вже не врятувати, краще викинути і виростити нове з дітки. Часті питання. Скільки живе Tillandsia ionantha? До 5 років при гарному догляді. Чи потрібно замочувати рослину? Так, це найкращий спосіб поливу. Як часто поливати? У сухому кліматі раз на тиждень оприскування. У вологому раз на 2 тижні. Чи цвіте тілландсія лише один раз? Так, після цвітіння рослина гине. Якого розміру воно виростає? До 30 см в ідеальних умовах. Чи потрібна ґрунт? Ні, це епіфіт. Чи потрібне пряме сонце? Ні, тільки розсіяне світло.